Закінчилася реєстрація кандидатів на проміжні вибори народних депутатів України на 27-му окрузі. Один із учасників перегонів – Анатолій Крупський. Голова міського осередку партії «Відродження» розказав про завдання, які він ставить перед собою в першу чергу, як майбутній народний депутат.
Одне з першочергових завдань, яке ставить перед собою Анатолій Крупський як майбутній народний депутат – вирішення питання цінової політики енергоносіїв. Для українців рівень середньої зарплатні та пенсії яких залишається дуже низьким, такі ціни є просто непідйомними.
Меня, как и подавляющее большинство жителей, не устраивает ценовая политика на энергоносители. Действительно, сегодня стоимость природного газа, которая зашкаливает и которая прямо отражается на тепловую энергию, на тепло в наших домах, оно не может быть таким, потому что сегодня в Украине добывается газ собственный. И для меня непонятно, почему мы населению продаем газ по цене дороже даже того, который мы покупаем за границей.
Ще одне пріоритетне питання, яке непокоїть Анатолія Крупського – робота ОСББ. На думку політика, місцеві жителі, знову ж таки виходячи з рівня доходів, не можуть самостійно оплачувати ремонт під'їздів, дахів, заміну комунікацій тощо. Єдине вірне рішення, на думку пана Крупського – фінансова підтримка ОСББ з боку держави.
Органы местного самоуправления в лице городской власти и жители должны иметь паритетные договора, при котором государство для этих целей должно выделить долгосрочные кредиты, определить банковские структуры, как это сделали развитые европейские страны на длительный период. Местная власть поддержать финансово создавшиеся ОСББ и люди в том числе внести свою лепту, чтобы привести в порядок жилой фонд. Сделать эти дома под ключ и нормально их эксплуатировать.
Також пан Крупський зазначає, всі дороги та масиви потребують реконструкції, а Придніпровська станція повинна працювати стабільно, що значно краще вплине на рівень життя округу. Політик зазначає, що ці питання він готовий розв'язувати на законодавчому рівні. Марія Козлова, Сергій Толкач, новини 9 каналу.